Нас добре. Під час того, що відбувалося у Білому домі у п'ятницю, Трамп кілька разів напирав на те, що Україні не вистачає військовослужбовців, не вистачає військового контингенту. Як гадаєте, після таких закидів з боку Трампа якось процес мобілізації в Україні зміниться?
Ні. Процес мобілізації в країні може змінитись, коли ми перестанемо, ті, хто визначає курс в цій війні, курс цієї нашої країни, перестане займатися виборами і усвідомить, що найголовніше – це війна. І виклики, які стоять перед країною, вони повністю мають якби компенсовуватись тими діями, які влада просто зобов'язана виконувати. Я маю на увазі, що єдиним гарантом суверенітету, територіальної цілісності, незалежності нашої країни є єдина інституція на даний момент в нашій країні – це Сили оборони нашої країни. І вся робота дипломатична, економічна, соціальна і так далі, і так далі, має бути направлена саме на підвищення обороноздатності сил оборони. А якщо ми займаємось передвиборчими історіями і починаємо країну окунати в передвиборчий процес, то, звісно, процес мобілізації він буде страждати, оскільки це є непопулярна історія для суспільства, вона не принесе передвиборчих балів, рейтингів, які ми в нас дуже майже кожного тижня будь-які новини міжнародні або внутрішньополітичні супроводжуються саме визначальним фактором рейтингів для влади. І, звісно, мобілізація, вона б'є по цим рейтингам. Я не бачу, щоб з того моменту, як попередній головнокомандувач заявив про потребу мобілізації в півмільйона людей, 500 тисяч, президент України виконував би своє зобов'язання згідно закону і займався би активно мобілізацією, говорив про це, говорив, які прийняті рішення стосовно цього, як це буде посилюватись, які є механізми і так далі, і так далі. Ця тема повністю уникається, і я не думаю, що якісь події в Білому домі якимось чином вплинуть саме на цю позицію. Тому навряд чи.
Олександре, а як військові, в принципі, відреагували на всі ці події? Чи немає якогось, не знаю, емоційного розчарування, чи навпаки емоційного піднесення? Бо наскільки можна читати по соціальних мережах, суспільство поділилось на дві частини. Одні в захваті від того, що відбулось в овальному кабінеті, інші сильно критикують.
Я не можу сказати, що військові не обговорювали цю тему. Звісно, як і